Як не допустити застосування графіків погодинних відключень електроенергії до об'єктів енергетичної інфраструктури області, комунальних підприємств «Полтава-Водоканал» та «Полтава-Теплоенерго»? Відповідь на це шукали на засіданні постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку.
Було ж зазначено, що нужно дивитися на об'єкти, які мають споживання менше 100 кВт, і розглядати варіанти їх перепідключення.
Відмовлено в тому, щоб нас визнали об'єктами критичної інфраструктури, хоча наша приєднана потужність у всіх будинках інтернат складає більше 100 кВт.
В ході засідання члени комісії заслухали звіти та пропозиції, у тому числі і керівників комунальних підприємств критичної інфраструктури.
Так, ми в травні місяці підтвердили критичність підприємства, а не об'єктів. У нас же була нарада по підтвердженню критичності підприємств. Щодо перепідключення в минулому році об'єктів, 14 об'єктів, у нас були визначені об'єкти пріоритетні: дитячі садочки, лікарні, поліклініки, школи.
Стосовно об'єктів, які в нас більше 100 кВт, які ми не внесли в Держспецзв'язок, ну, напевно, ми займалися цим питанням. У нас для розуміння таких об'єктів взагалі 37, із них 4 туди попасти не може, бо це об'єкти, які не підпадають під цю історію. Обленерго, я не бачу ніяких проблем на крупні об'єкти поставити автоматичний выключатель. Вообще немає ніяких. Зараз кнопку нажав в обленерго, потухло. Ну, понятно, є моменти, де одна ячейка, куча населення сидить, це все понятно. Я не енергетик.
Це ж не космічні гроші.
Ну є, ну да, ну є же ж, дивіться, ми там вкладаємо по 50, по 70 мільйонів в год, що лінії якісь тягнемо, потім ці лінії попадають в графіки, і ми опять сидимо без света.
Я вважаю, що нам треба працювати в режимі максимального перепідключення всіх об'єктів на критичку, щоб мінімізувати ці супутні навантаження. Де брати гроші на це? Ну, давайте про це говорити. Місцеві бюджети, обласні бюджети, державні бюджети, залучені якісь там міжнародні кошти. Тільки так, іншого виходу у нас немає.
В результаті члени постійної комісії Полтавської обласної ради погодили рішення ініціювати розширену нараду під керівництвом очільника обласної військової адміністрації за участю керівництва Полтава Обленерго, створити робочу групу та врегулювати питання.
На цьому тижні, на наступному, ночі морози до мінус 20. Всі ми бачимо, що відбувається в Києві, там, де розмерзається система водопостачання. Це проблема. Вирішили ініціювати розширену нараду. Будуть запрошені мери міст, голови ОТГ Полтава, Кременчук та тих громад, яких стосується відключення електроенергії. Будемо складати новий перелік підприємств, які не попадають під відключення. Обов'язково будемо включати В цей перелік об'єкти водоканалу, теплоенерго, школи, дитячі садочки, лікарні.
Після створення переліку об'єктів, які не мають потрапляти під графіки відключень, його планують донести до Кабміну, аби затвердити вже на державному рівні.